тридцять п'ять учасників бойових дій отримали свої земельні ділянки. В міській адміністрації шляхом жеребкування визначили адреси земельних ділянок в селі Опришівці, які отримають військовослужбовці, що були поранені в зоні бойових дій.
Ці земельні ділянки призначені для ведення садівництва, але згідно чинного законодавства на цих земельних ділянках ви будете мати право будувати садові будинки, тобто, знову ж таки, садові будинки вони будуються як і житлові. Крім того, зараз, знову ж таки, ми ведемо перемовини, не хочеться просто наперед забігати, ведемо перемовини з сусідніми районами.
Вже на наступній сесії міської ради депутати розглянуть питання про передачу земельних ділянок у власність учасників АТО.
Ми забезпечимо повністю фінансування документів з міського бюджету, тобто, щоб є процедури відповідно відведення цієї землі, тому учасники бойових дій не будуть сплачувати чи родини учасників бойових дій.
Не всі учасники бойових дій змогли самостійно отримати свою ділянку. Так, поки її син на сході, Надія Микуляк взяла участь в жеребкуванні замість нього.
Який номер у вас випав?
У нас вісімнадцятий.
І дивилися вже, скільки яка площа?
Там сім соток, сім з половиною. Добре, хоча б щось дали нам, тому що по законах на цьому, на житлове якусь квартиру, на цей нас по наших стандартах взагалі ні до чого не доб'єшся, бо тому що там на одну людину шість квадратів чи як там, ну неможливо в даному. Хіба хтось живе десь в гуртожитках або взагалі не має де жити. Е, щось добре. На даний момент хай буде як, як земельна ділянка. На, поки що з документами, а далі буде можливість, буде будувати будинок. Добре, що щось є.
Зараз чиновники продовжують шукати нові земельні ділянки. Наразі чергову ділянку знайшли в селі Гринівці Тлумацького району. Її площа три з половиною гектари.